Коментуючи, наскільки реальними є чутки про підвищення військового збору і податку на додану вартість, голова комітету з питань фінансів і податкової політики Данило Гетманцев відповів кореспонденту «Еспресо», що таких пропозицій від Кабміну очікують вже найближчим часом. Він сказав: ми з вами неодноразово чули від міністра фінансів, міністра оборони інформацію про те, що в бюджеті є певне недофінансування військових видатків. І це недофінансування вимірюється сотнями мільярдів гривень. Це дуже великі гроші, які не можна закумулювати точковими рішеннями або, скажімо, за рахунок детінізації навіть, бо ресурс від детінізації вже використовується, каже Гетманцев. У нас вже є перевиконання бюджету, але цей ресурс незіставний з тими потребами, які є. Яким чином покрити ці видатки, ми очікуємо позицію від Кабінету міністрів, сказав Гетманцев. Він додав, що ситуація є доволі серйозною і, зважаючи на те, що ситуація є такою, очікуємо пропозиції від уряду найближчим часом. Якими будуть ці пропозиції, каже Гетманцев, я не готовий говорити, але розумію, що вони будуть достатньо радикальними. Тобто в парламенті очікують, що пропозиції щодо підвищення податків внесе уряд, відповідальність на себе візьме міністр фінансів. Ну, я думаю, що Сергію Марченка це не вперше і не востаннє робити, але чи є взагалі альтернатива оцьому такому кардинальному драконівському підвищенню військового збору і П Д В? Ну, П Д В, до речі, це ключове джерело наповнення українського бюджету, тому що якщо ми з вами беремо, наприклад, ті ж Сполучені Штати Америки, там інша структура наповнення, там податки на доходи фізичних осіб. Да? Тобто у нас велику роль грає імпортний П Д В. Це не дуже здорова історія взагалі для економічної ситуації, але про це якось окремо. Тому чи є взагалі альтернатива? Мені цікаво дізнатись буде вашу думку, чи бачите ви якісь шляхи, як Україна може не піднімати податки? Да? Тому що ну, мені видається, що на поверхні і самий такий кардинальний дієвий крок – це може бути запровадження додаткового контролю за використанням міжнародної фінансової допомоги, як з боку Європи, що ми з вами бачимо відбувається, так і з боку Сполучених Штатів Америки. І Штати теж цей механізм запроваджують, але його можна виводити на ще більш потужний рівень і запроваджувати тотальний абсолютно контроль використання гігантських просто коштів допомоги, які надаються Україні. Тому що в кінцевому підсумку це пов'язані речі. Да? Всі кошти, які Україна заробляє сама, які ми, платники податків, сплачуємо, ми все повністю направляємо на оборону, на армію, на захист нашої країни. По суті, всі кошти, які дають наші закордонні донори, вони повністю йдуть на забезпечення функціонування економіки, на покриття дефіциту державного бюджету. І ці кошти, вони приблизно, ну, там, грубо кажучи, в паритеті. Та? Тобто, тому Чим менше коштів ми отримуємо від міжнародних донорів, тим більше, наприклад, непокритий дефіцит бюджету і потреба в його покритті за рахунок податків. Тому, безумовно, ми з вами однаково зацікавлені в ефективності, прозорості і некорупційності використання як коштів міжнародної допомоги, так і коштів наших з вами платників податків. Тому я думаю, що перше, що могло би допомогти, це запровадження такого ну, своєрідного жорсткого аудиту, але не постфактум, не через рік, там два чи три, да, тобто, а по суті в такому в онлайн режимі. Благо, технології це дозволяють робити, і навіть якщо якісь речі не можна відкривати там з міркувань, скажімо, безпеки, хоча я думаю, що таких речей не так вже і багато, то можна забезпечувати контроль цих видатків в режимі онлайн, в закритому форматі, і навіть, я думаю, що з використанням штучного інтелекту. Тому це перше, по суті, це підвищення раціональності і ефективності використання тих коштів, які у нас є. Да? Це перше, що можна зробити. Друге, якщо вже шукати додаткові ресурси, що треба, безумовно, буде робити, виходячи з тих тенденцій, з продовження військових дій, складної ситуації в економіці, та, тобто я думаю, що прийдеться все-таки підвищувати податки, як би це не хотілося робити. Тому що, на що піднімати податки? Чи це має бути військовий збір, який мають заплатити громадяни, чи це має бути П Д В? Я би подивився, чесно кажучи, в інший бік. Та? Знаєте, що би я зробив? Я би відмінив відшкодування П Д В при експорті сировини або запровадив би внесок додатковий, ну фактично це було би експортне мито спеціальне на експорт необробленої сировини. Тому що значна частина нашої економіки і навіть зараз це необроблена сировина, і якщо вже брати додаткові податки, то треба брати їх тут. Що ще можна? Я думаю, що можна попрацювати ретельно знов-таки з акцизами, тому що є ті товари, які є менш соціально бажаними. І сюди відноситься і горілка, сюди відносяться цигарки. Тому в першу чергу з цим варто працювати з точки зору потенціалу підвищення податкових надходжень. Я вам більше скажу, що за моїми підрахунками, якщо ми беремо обсяги експорту до повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що вони суттєво впали, але зараз із розблокуванням портів відновлення відбувається дуже, дуже серйозне. Так от, якщо не відшкодовувати П Д В при експорті сировини, то це кілька мільярдів доларів на рік, які не потрібно буде виплачувати з бюджету сировинним там аграріям, рударям і так далі, і так далі. Тобто це, по-перше, джерело коштів. По-друге, це потужний стимул для того, щоб запустити в Україні переробку. І це можливо навіть зараз під час війни, тому що є і внутрішні інвестори з ресурсами, і деякі закордонні інвестори навіть сьогодні приходять в Україну, розміщують свої виробництва, в тому числі в індустріальних парках. Я думаю, що якщо одночасно, по-перше, підвищити податки на сировинний експорт і зробити ще один крок, про який я зараз розповім, то я думаю, що це суттєвий дасть мультиплікатор надходжень до бюджету. Тому, перше, повторюся, тобто це жорсткий онлайн-аудит, розумний, на лету, так би мовити, да, тобто тих видатків, які відбуваються і в частині міжнародної допомоги, і в частині коштів державного бюджету, наших з вами платників податків коштів. Та? Тобто, друге, це підвищення податків, але переважно і першочергово це на сировинний експорт і акцизи на соціально небажані, скажімо, такі товари, які шкодять здоров'ю, да, тобто спиртне, цигарки і так далі. Що ще ми можемо сюди? Сюди можна ще вводити оподаткування, як країни роблять в кризові періоди, спеціальний тимчасовий імпортний збір з певних типів товарів. Да? Тобто такий тимчасовий, скажімо, може бути не просто податок на розкіш, да? Тобто, ну, ми з вами бачили, як багато завезли там тих самих дорогих автівок під час війни, коли знімали от це, ці імпортні мита і податки, таких не знімати треба, а на певні види товарів, які потрібні не для армії, не для оборони, а для персонального споживання. От зараз під час війни це можна обкласти додатковими податками, і не так багато людей це купують, тому це не буде таким болючим соціальним фактором, да, як, наприклад, військовий збір, який буде стосуватися абсолютно всіх фізичних осіб, платників податків. Та? Тому це от якби джерело таке менш болісне щодо підвищення податків і, ну, я би сказав, більш соціальне, таке екологічне в певному сенсі. Це друге. Третє, що б я запропонував, і от тут я думаю, що багато хто зі мною не погодиться, але я абсолютно переконаний, що треба не підвищити податки для того, щоб отримати більше грошей. Третій крок. А треба відмовитись від податків. Треба ввести зараз суперсильні податкові стимули на нові виробництва і сказати, що дивіться, ми нові заводи під час війни і, скажімо, там ще протягом семи років після війни звільняємо від оподаткування. Приходите з промисловими інвестиціями, ми пропонуємо вам, як зробили в Північній Македонії, яка, до речі, теж кандидат на вступ до Євросоюзу. Вони десять років в індустріальних парках не беруть з нових виробництв ніяких податків, ні з самого заводу, ні з працівників, які на ньому працюють. Тому що якщо вже цей завод пройшов розмістив його інвестор і платить заробітну платню, платить підрядникам, платить за електроенергію, то крізь на другому колі, на другому кроці виникають податки. Да? Тобто то громадяни отримали гроші, пішли в магазин, їх витратили, там податки. За електроенергію заплатили, там податки. Купили якусь сировину, матеріали, компоненти і так далі, і так далі. Податки наші підрядники заплатили. Тобто, звільняючи від суми податків X сам завод в індустріальному парку, країна отримує як мінімум три ікси мультиплікатор за рахунок того, що цей завод стає генератором економічної активності. Він споживає, він платить людям, платить підрядникам, платить за сервіси і так далі, і так далі. І держава отримує втричі більше податків, ніж вона би могла отримати, а, а верніше, вона б нічого не отримала, якщо б вона не дала ці податкові стимули, тому що просто цей інвестор не прийшов би, не збудував би завод. Тобто, відмовляючись від ікса, формально ми втрачаємо ікс податків, але виграємо реально три ікси. А якщо б ми не відмовились від цього ікса податків, то ми б не отримали жодних інвестицій і не було б жодної економічної активності. Я не знаю, чи не складно я пояснив, чи, чи, чи зрозуміла моя ідея, але мені здається, тут є така ще метафора, аналогія для тих, хто грає в шахи. Та? Тобто є така шахова хвороба пішкоїдства, коли недосвідчений гравець намагається рахувати фігури і вигравати кожного пішачка. Да? Тобто він бореться за, за цих пішачків, він бореться, там, має перевагу в одного пішачка, намагається там сушити партію, але так як він новачок, то він нічого з цим не зробить, його все одно обіграють, навіть якщо він веде по пішачках. Так от мені дуже часто держава нагадує цього гравця-новачка, який намагається виграти матеріал і потім сушити партію. Ну це, як правило, гра, дуже слабка гра. От Північна Македонія грає сильну гру, вона грає гамбіт, вона віддає жертву, да, тобто ці податки цього заводу, податки цих громадян. Вона каже, да ми з вас взагалі не беремо, тільки будуйте завод. Коли люди будують завод, вони платять податки в три рази більше, ніж те, від чого держава відмовилась, коли вона їх заманювала, щоб вони розмістились у неї на території. Тому, мені здається, третій і самий нестандартний, самий потужний крок для наповнення українського бюджету – це якраз е- звільнення від податків нових промислових інвестицій, тому що ніякого зменшення навіть потенційного, навіть гіпотетичного, ні на копійку надходжень до бюджету від цього не відбудеться, а навпаки відбудеться додаткові надходження через те, що буде створюватися оця додаткова економічна активність, буде більший економічний простір України, буде зростати В В П, Навіть під час війни. Я знаю і закордонних, і українських інвесторів, які розглядають Україну сьогодні, коли Дмитро Кисилевський провів в парламенті закон про страхування військових ризиків, коли нещодавно от міністерка економіки виступала з цього приводу про розширення функціоналу експортно-кредитного агентства, яке вже підтримувало експорт українського на тринадцять мільярдів гривень. І це є додатковий фактор залучення інвесторів зараз під час війни. Це один з факторів. Другий фактор – це закон про локалізацію, який вже діє і який також, по суті, залучає деякі виробництва в Україну, яких не було до повномасштабного вторгнення. Ну і наразі оце кардинальне нарощування стимулів для промислових виробників, для інвесторів у виробництво, або через механізм індустріальних парків, або це можна робити там екстериторіально, да, для такого типу інвестицій, реальних інвестицій, підкреслюю, не в торгівлю, не просто в оборотку, не в імпорт товарів, не в копання там руди чи вирощування зерна, конкретно в переробку, конкретно реальні виробничі активи, які на території України інвестуються, які створюють додаткове виробництво, експорт, податки і робочі місця. От мені здається, що така тріада, вона би спрацювала системно і дала би синергію економічного розвитку і дозволила би розгортати навіть під час війни українську економіку в бік зростання. Друзі, а як вважаєте ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях вашими ідеями. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставте вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.